На який колір світлофору переходити дорогу та що означають жести регулювальника? Школярів продовжують вчити не порушувати правила дорожнього руху. Нині проводять міський конкурс малюнку.
Коли дитина і сідає за листочок чистого паперу і починає малювати якусь ситуацію, яка притаманна для наших доріг, коли є діти травмуються на дорогах, коли десь загорається світлофор. Звичайно, я думаю, що це відбувається в їхній дитячій пам'яті і відкладається саме дотримання правил дорожнього руху.
Безпеку поведінки на дорозі діти з усіх шкіл зображують на папері щороку. За це отримують призи, а малюнки переможці направляються на всеукраїнський конкурс. Лише малюнками вирішили не обмежуватись і на базі 13-ї школи відкрили школу юного пішохода. Один раз на тиждень школярики вчитимуть правилам. Перший урок зробили в незвичайній формі.
Мальчишки и девчонки, а также их родители, дорожной истории увидеть хотите.
Переможці міського конкурсу юних інспекторів дорожнього руху команда «Стоп» продемонструвала першокласникам яскраві номери, сповнені корисної інформації.
Чтобы детям было понятно, чтобы им это нравилось, чтобы они понимали, не так, как придут учителя, они более строже, они будут держать дисциплину, вот, объяснять все так, записывать. А мы как бы в таком, можно сказать, даже как в мультике, только не по телевизору, а вживую.
Я думаю, что это поможет изменить ситуацию на дорогах, потому что эти изменения уже происходили. Благодаря нашей команде, участию в различных конкурсах, прошло много изменений. Например, у нас на дороге стоит человек, который помогает переводить детей. Также дети очень часто слушают как бы лекции, смотрят наши выступления, им нравится это, они, ну, участвуют даже с нами очень часто, мы им задаем вопросы, проверяем их знания, это очень помогает.
Чи то профілактика, чи то обережність самих дітей і настанови батьків позитивні результати дають. За 2 місяці цього року в Чернігові не трапилось жодної аварії за участю дітей. В минулому році статистика була сумнішою. Тоді за аналогічний період під колеса авто потрапили троє дітей.